Генетично модифіковані фаги доставляють бактеріальні токсини для боротьби з мультирезистентною E. coli. Дослідження Брюссельського університету: генетично модифіковані фаги як нова альтернатива для боротьби зі стійкими до антибіотиків бактеріями. Проблема стійкості до антибіотиків. Стійкість бактерій до антибіотиків стає все більш серйозною глобальною проблемою охорони здоров'я. Традиційні методи лікування втрачають свою ефективність, що вимагає пошуку нових альтернативних підходів. Однією з таких загроз є кишкова паличка Escherichia coli, яка може викликати небезпечні інфекції, особливо якщо вона має стійкість до ліків. Дослідження у Фландрському інституті біотехнології. Біолог Джесі Ван Дірендонк з Вільного університету Брюсселя, ВУБ, і Фландрського інституту біотехнології, ВАЙБ, розробила інноваційний метод боротьби з небезпечними бактеріями. Вона поєднала властивості бактеріофагів, вірусів, які атакують бактерії, з токсинами, які можуть знищити штами, стійкі до антибіотиків, кишкова паличка. Як це працює? Бактеріофаги прикріплюються до бактерій і впроваджують в них генетичний матеріал. Ван Дайрандонка використовував генетично модифіковані фаги, які доставляють токсини бактеріальним клітинам. Ці токсини потім експресуються та знищують цільову бактерію. Використовуючи фаги як засіб доставки токсинів, ми можемо діяти з точністю, зменшуючи ризик заподіяння шкоди корисним бактеріям, пояснює дослідник. Технічні деталі. Процес розробки був важким. Клонування генів токсинів може зупинити ріст бактерій-господарів. Щоб вирішити цю проблему, Ван Дайрандонка створив стратегії для жорсткого контролю експресії токсинів на багатьох рівнях. Вона також виділила фаги з небезпечних штамів кишкова паличка та проаналізували їх генетичні та морфологічні характеристики. Докази ефективності. У лабораторії Ван Дірендонк поєднав гени токсинів із генетичним матеріалом фагів. Результатом є рекомбінантний фаг, який ефективно вбиває цільову бактерію. Це підтвердило життєздатність нового методу. Висновок. Дослідження Джесі Ван Дірендонк відкрили новий шлях у боротьбі з бактеріальними інфекціями. Генетично модифіковані фаги є багатообіцяючою альтернативою антибіотикам, особливо в умовах зростання стійкості бактерій до ліків. Ми сподіваємося, що це дослідження стане кроком вперед у розробці цільових, стійких і безпечних методів лікування мультирезистентних бактерій, підсумовує Ван Дірендонк.